Так, давайте подивимось результат, ну, не знаю, вирощування, доглядання, обрізання, щеплювання. Ці всі дерева були щеплені. І я їх в цьому році дуже кардинально обрізав. Вже бачите, що практично на кожному молодому пагінчику є дуже багато зав'язі, багато плодів. Я повторюсь, що шовковиця викидає, зав'язує плоди на однорічних пагонах. Ну, тут дуже гарно видно, що це однорічний і зразу від нього, ну, коротше, багато плодів. Дивіться скільки. Так, це плоди дуже крупні, дуже великі, гарні, смачні, солодкі. Шовковиця сортова. Якщо вони достигнуть тут, то я обов'язково покажу результат, які вони стиглі. Але це у нас ВДНГ, тут школа, Мідгард. От, і тому дуже багато діток, тому вони тут все обнесуть, обклюють. <clears throat> А це інший сорт. Дивіться, тут два сорти. Один сорт більш широкий, листя виростає набагато більше, ніж отак вся моя розправлена рука. Так, а ось інший сорт, листя менше, ну, хоча теж воно буде дуже крупне, але вона, коротше, більш плодюча. Ось подивіться скільки. Коротше, дерево дуже гарне. Дуже гарне, я обожаю шовковицю, ну як дерево. Не тільки як плоди, а як дерево. Так, ось так вона. Ось так, тут вона була щеплена. Ось так вона прижилась. <clears throat> Подивимось, бачите, яка обрізка кардинальна. І навіть при цій кардинальній обрізці дуже багато плодів. Ну, як для такого зросту, для такого віку, тут дуже багато плодів. Ось вся гілка. Зараз все усипано плодами. Абсолютно. Дивіться. Тут все теж, все в плодах. Так, ну що, на цьому все. Далі буде.